Доброго дня, діточки! Сьогодні ми продовжимо знайомитись зі змінами, що відбуваються в природі з настанням зими. Послухайте загадку. Зимою грію, весною тлію, літом вмираю, восени оживаю. Це сніг. Або от ще одна загадка. Біле покривало весь світ обійняло. Це сніг. Ой, зима все посрібріла, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. А чому ж сніг часто порівнюють з ковдрою, яка вкриває землю? Чому так говорять? Для того, щоб зігрітися, ми теж вкриваємо себе ковдрою. Ми вкриваємось, щоб було тепліше, але сніг холодний, а сніжна ковдра холодна ковдра, так? Згадайте, коли ми з вами на прогулянці спостерігали за рослинами, ми бачили, що трава під снігом зовсім не замерзає. Чому? Так свідчить те, що під снігом тепліше, ніж на поверхні. Корінню рослин, трави і насінню під товстим покровом снігу тепло, їм не страшний сильний мороз. На полях люди спеціально затримують сніг, щоб отримати кращий врожай хлібу. А чи потрібен сніг для тварин? Можливо, він тваринам тільки заважає? От подивіться, звірі, які залишаються в лісі, їм дуже прикрашає, їх дуже зігріває сніжок. Ведмедику берлогу зверху накрив сніжок, і те листячко, і гілочки, які він спорудив сам, теж дуже-дуже зігріває. А ще є маленькі гризуни, миші, хом'ячки, яким теж допомагає зігрітися взимку сніг. Вони роблять собі маленькі лабіринти, тонелі, і так вони переховуються від холодної морозної зими. Під сніговою ковдрою зимують кроти, земляні черв'яки, лічинки комах, мурахи. А ось їжачки, які під сухим листячком зробили собі нірку, теж вкривають зверху сніжок, і так він перебуває до самої весни. Їх теж зігріває зверху сніжок.
Ось замерзле водоймище. Зверху можна покататися на ковзанах, коли дуже-дуже довго триває морозні дні. А чи можна ходити по озеру влітку? Ні, ходити там не можна, можна тільки плавати. Так само і рибки, вони плавають в водичці, але зверху прикриває їх товстий шар льоду. А ось подивіться, можливо, помилився художник? Ні, зверху вода замерзає, а знизу вода стає прохолоднішою, але не замерзає. І рибки дуже-дуже гарно переносять холодну зиму. Точаться вони біля тих слабких місць або там, де люди ловили рибу напередодні і залишають лунки. Вони збігаються туди, щоб подихати киснем. Давайте пограємо в гру «Добре чи погано». Ось, наприклад, сніг для тварин – це добре, тому що сніг рятує від холоду, як тепла ковдра. Під ним можна вкритися. Сніг для тварин – це погано, тому що тваринам важко знайти їжу під снігом. По глибокому снігу важко рухатися. А яку роль відіграє сніг у житті рослин? Яку роль відіграє сніг та крига в житті тварин та риб узимку? Чим подобається вам зима? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!